Слава Ісусу Христу! Бачите, яке гарне чергування. Минулої неділі у Костилівці не було світла, а потім у Діловому було, а цієї неділі навпаки. Нарешті маємо можливість на, на славу Божу трошки померзнути. Але я надіюся, що ви тепло одягнулися. Мене було вразило два роки тому, як ми були в Чехії, в кафедральному соборі величезному. Я вже забув, в якому місті, бо в багатьох церквах були. І народу було там біля тисячі, а може й більше. У, у церкві немає жодного опалення на Різдво, вечором, повна церква народу, просто всі тепло одіті. Я тоді в перший раз побачив священника із вовняним стихарем. Стихар із вовни. Він каже, на що ми це пристосували? Каже, яке тут опалення зробиш у церкві, архітектурна пам'ятка. А я кажу, щось мені знайоме. Тому, якщо вдасться трошки померзнути вам сьогодні, то слава Богу, але я постараюся занадто довго не говорити. Сьогодні маємо і двадцять п'яту неділю після зіслання Святого Духа, і маємо сьогодні свято, яке називається Уведення в храм Пресвятої Богородиці. І пам'ятаєте, кожне свято для нас має бути практичним. Бо якщо ми просто сьогодні згадаємо, що ой, як файно Марійку повели, Пресвяту Богородицю до, до, до храму, вітаємо всіх Марій і, і все, і много літа, то це буде пусто. Але насамперед для нас має бути сьогодні таке запитання. Дивіться, батьки Йоаким і Анна посвячують Марію Богові. А кого я посвячую і чи посвячую Богові? Пам'ятаєте, Ісус, коли на хресній дорозі жінки за ним плакали, єрусалимські, то що він їм відповідає? Жони, не ревіть надо мною, не ревіть за мною, а ревіть над собою і своїми дітьми. І це важливе питання собі ставити треба, особливо в суботу, особливо в неділю, День Господній, де мої діти? Чи мої діти в церкві? Чи мої діти посвячені Богові? Чи мої діти віруючі? Бо уявіть собі, що би ваші діти наробили, якщо вони не знають Бога, якщо вони не з Богом, то якого би успіху не досягли, які би не були здорові, файні, які би не були забезпечені, усі їхні рухи будуть без сенсу, якщо вони <clears throat> будуть у пеклі. Розумієте? І тому сьогоднішнє свято, уведення в храм Богородиці, посвята Йоакима і Анни Марії Богові, має для нас бути заохотою, чи я посвячую своїх дітей, чи я борюся за своїх дітей духовно. І дуже гарно це підкреслює Євангеліє. Ну, якийсь законоучитель прийшов до Ісуса, аби зробити йому екзамен. Що маю робити доброго, аби мати життя вічне, аби життя вічне осягнути? Ну, Ісус каже, ну так а що, ти, що написано в законі? І Він нам пригадує із закону страшну заповідь. Він каже, люби Господа Бога всім серцем. А тепер ви собі уявіть, я як зачитаю, то, будь ласка, підніміть руку, кому це вдалося вчора. Кому вдалося вчора хоча б любити Господа всім серцем?
Кому вдалося вчора любити Бога всією душою, а всіма силами? Уявляєте, всі сили, які ми вчора застосували на, на любов Божу. А всією думкою. Правда? Про що ми думаємо, наприклад, коли світло виключать? Слава Богові, що світло виключили, правда? Ага, ага. Ми жидаємо всякого файного тим, кому треба, особливо, коли там світло виключать, а ти в ванні чисто намилився, або там світло виключать, а ти якраз поклав воду на каву, правда? А, а Ісус каже, от є найбільша заповідь. Тобто це є це планка дуже висока, до якої нам треба прагнути постійно. І потім каже, а, а ще гірше, а ближнього свого, як себе самого. Уявляєте собі, от Николай, <clears throat> треба йому пальто нове. Пішли у Рахів, купили пальто, файне, певне. Скільки десь тепер пальто коштує? Я вже давно пальта не купував. Три тисячі гривень най буде, добре? Три тисячі гривень, ну таке, аби файне. Сорочка скільки коштує? А скільки коштує пальто? Скільки? Десять! Жіноче пальто десять тисяч. Боже, слава тобі, що я чоловік. Одно, одним словом, купив собі певне пальто. Йде радий із Надією, йдуть по підручку, так як у них прийнято, слава Богу. І дивляться, йде чоловік, якийсь неділовецький, мерзне. Ну і, а вони якраз йдуть по, по дорозі, по тротуарові, там, де в нас є тротуар, і обговорюють, слухай, як то то має бути нелегко любити ближнього, як себе самого, правда, Нико? Є, по, по правді, Надько. І йде чоловік, змерзлий такий студінь, мороз, вітер віє, а, а, а без нічого, без, без куртки навіть ніякої. А, а, а Николай стару куртку несе під руками. І йде чоловік, і каже Надька, Нико, давай будемо його тренуватися і любити його як себе самого. Знімай пальто. Та Надя, може цю куртку стару? Ти що, ти би собі подарував стару куртку? Лиця не маєш, пальто знімай. Надько, так ми збирали гроші на пальто півгід. Знімай пальто. Уявляєте собі? І Нико тихенько знімає пальто і віддає. Бо ближнього, як, як треба любити? Як себе самого. Так треба любити, як себе. Це дуже тяжка заповідь. І Ісус наводить чудову просто притчу, геніальну притчу, історію. Але знаючи те, що Він Господь, я думаю, що це не притча, а це якась реальна історія, яка відбулася. Про те, як чоловіка побили, і про те, як священник і левіт, левіт – це так, як диякон у нас, такий прислужник, вони, їм, їм байдуже до чоловіка, їм байдуже до долі іншого. Хто він такий? А ще й кров'яний, а ще й морока з ним. Правда? Нащо? Нащо нам таку мороку? І тихенько піду, і так ніхто не бачить.
І так ніхто не бачить. Це також дуже важливий момент, що ми насправді віруючі настільки тоді, які ми віруючі тоді, коли нас ніхто не бачить. І так ніхто не видить. І в кінці Ісус дає запитання, на твою думку, хто з цих трьох, священник, левіт або самарянин, є ближній тому? І, і зверніть увагу, що він навіть не називає самарянин. Бо євреї самарян сприймали як щось таке гидке, непонятне, третьосортне. Аби нам порівняти, то це щось наподобі, як ми сприймаємо. Уявіть собі, наприклад, коли зараз хтось зайде до церкви, кого ми знаємо чітко, що він гей. Уявляєте собі, ми знаємо, що він, ну, по природі любить чоловіків більше, ніж жінок. Чоловік. І, і як ми на нього будемо дивити? Одразу, ой, у бік. Правда? Одразу таке ставлення. Нездорове ставлення. Одразу, правда? І, і, а, а євреї ще гірше дивилися на самарян. Це ж таке було для них третьосортне, непонятне якесь. І він, не, він його навіть не називає, хто він такий, він каже, той, хто вчинив над ним милосердя. Так, типу, ну, без назви про нього говорить. Але поняв суть. Тобто Ісус каже, неборе, роби ти, що хочеш. Можеш ти бути, яким хочеш, первосвященником, дотримуватися, яких хочеш правил, гарно одягатися, чітко молитися, ходи, ходи до церкви, до якої хочеш. Але якщо твою віру не видко, якщо твою віру не видко, то це ні до чого. Тобто, якщо ти не посвячений Богові, якщо, якщо ти не святий, то, то це ні до чого. Пам'ятаєте, ні? У нас у Діловому є сім церков. До речі, це досить, досить унікально, як на село. А, але я, я себе постійно запитую, серйозно, я вам чесно скажу, признаю вамся, мене дуже часто турбує питання. От ми є уніятами. Я не знаю, як ви, я пишаюся з того, що я уніят, греко-католик, приєднаний до католицької церкви, православний приєднаний до католицької церкви. А, але я, я постійно переживаю цим питанням, чи нас, уніятів, видно в селі? Ну, бо якщо, не, якщо нас не видно в селі, якщо ми ся нічим не відрізняємо від других людей, тоді чому нащо нам до церкви, до, іменно до цієї ходити? Чому тоді не будемо ходити до тої чи до онтої? Розумієте? Якщо ми ходимо до цієї церкви, то нас має бути видко. Тобто ми маємо бути святі. Святий, кадош, означає інакший, відрізнений, відірваний. Ми коли кажемо, ну бо Бог святий, то ми що ми маємо на увазі? Він не такий, як ми. Він інакший.
І, і ми покликані до того, <clears throat> католики, греко-католики, православні, кожен, аби ми були інакші від цього світу. Наприклад, підете на весілля, як се піст закінчить, то всі ся легко напивають, а я ся не напиваю. Чого? Бо я уніят. Мою віру має бути видко. Всі ся матюкають, а я ся не матюкаю. Чого? Бо я уніят. Якщо я ся, я, якщо я ся матюкаю, то яка ціна моїй вірі? Нащо я тоді до церкви ходжу? Якщо інші збираються в учительській і дозволяють собі перемити кістки якомусь учителю чи вчительці, особливо тому або тій, якої нема поруч, ні? І я в це влізаю, в осудження, то яка тоді ціна моїй вірі? Чим я відрізняюся від тих, які до церкви не ходять? Чим? Мене вразило вчора, я слухав одну проповідь про одинадцяту главу послання до євреїв. Перечитайте, найбільша глава у посланні до євреїв. Пам'ятаєте, там, де вона читається декілька разів у році, там, де вірою, вірою, вірою Авраам приніс свого сина в жертву, вірою Сара не, не, вже не, не, не сподівалася, але породила. Вірою там закривали пащі левам, вірою, вірою. Тобто, що робили вірою? Не робили поклон вірою, там, не знаю, хтось там, хтось там робив рівненькі поклони у церкві. Ні. А що робили вірою? Конкретні вчинки. Тобто, якщо твою віру не видно, то яка це до комедії віра? Якщо твої віри не видно, то як ти посвячений Богові? І тому нам Марія сьогодні показує, дивіться, мене Богові посвятили. Я собі щось одразу подумав нині зранку на службі, що не знаю, скажімо, Олег, я тепер тут є із малим, із Давидком, і я скажу: Олеже, посвяти Давидка Богові, ні? Лишив його в якомусь монастирі на рік, два, три, значить там мало підтягне духовно. Лишити Давида десь там в монастирі при церкві на три рочки, о, я знаю. Я коли, слухайте, на тиждень десь іду в паломництво, то мене потім вже душа шкребе за Женькою, за дітьми на тиждень. Аби лишити дитину на рік, два, три, на якихось чужих людей, ну не буде, що при церкві, але я знаю. <laughs> Я піду з ним, вийшов з положення. Не? Розумієте? І, і, і Марія нам каже, товариство, нам треба вчитися щодня ходити в храм. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Нам треба щодня себе вводити. <coughs> Тобто, <coughs> це не обов'язково означає, що ми мусимо кожного дня до церкви ходити. Не обов'язково. Головне, аби ми видержали в неділю і свято. Але мається на увазі, що ми кожного дня маємо входити в Божу присутність.
Ми кожного дня маємо себе посвячувати Богові. А особливо, коли нас занесе, коли нас десь ухопить. Заклянемо, заматюкаємося, нарікаємо, не здержимося. А, пробач, Господи, занесло мене. Я знову себе тобі посвячую. Я твій, Боже, пробач, я твій, я хочу тобі належати. Ти Бог, а я лише створіння. І цю роботу ми маємо робити щодня. Щодня. Введення в храм Тараса Бровді. Введення в храм Василя Бойчука. Серйозно? Назвіть своє ім'я і так скажіть, чи є сьогодні введення в храм Женьки? Чи є введення в храм Назара? Чи Назара? Серйозно? Оцим ми маємо займатися. Ось на що ми входимо в храм. Аби себе посвячувати Богові. А потім ми просимо, Боже, посвяти навіть наші хати Богові. А потім навіть коли машину куплю, Боже, дай мені машину тобі посвятити. Усе. Ось віра. Віра конкретно має бути у практиці. І потім ти бачиш, що Бог тобі говорить, дає файні натхнення, і ти не можеш здержатися, аби не робити добро. Ти не можеш здержатися, аби не робити якісь файні речі. І потім їх так є много, що їх вже не можна заховати, їх не можна скрити, їх не можна приховати. Ось наше покликання. І потім так, аби люди дивилися із, із інших церков і кажуть, з тими уніатами щось не так, вони якісь ненормальні. Вони якісь ненормальні. Вони поводяться не так, як інші. О! О, ось де буде проповідь. Ось де буде свідчення віри. Коли на тебе будуть дивитися і скажуть, що ти якийсь не такий, ти якась не така. Тому молімося, брати і сестри, зараз, щоб наша віра була дієва, щоб ми вірою діяли. Бо відносно цього священника, про якого нині чуємо, чи левіта, Ісус потім скаже так, відносно фарисеїв. Пам'ятаєте, фарисеї були такі дотошні по, по правилах усяких. Можна було лише певну кількість кроків зробити в суботу. Навіть у суботу не дозволялося на коні їздити або на ослі. Можна було лише йти біля коня або біля осла. Не можна було верхи їздити. А Ісус, настає такий момент, дівчата, ми вам не заважаємо. Шш. Настає такий момент, коли Ісус каже, робіть те, що вони кажуть, але не робіть так, як вони роблять. Робіть так, як вони говорять, але не робіть так, як вони роблять. Чого? Бо, бо власне, і, і, якесь дотримання якихось правил є, ну і це також непогано, але немає повної реалізації віри. А яка повна реалізація віри? Любов, любити. Любити ближнього як себе самого. Любити Бога, любити ближнього. Крапка. А як я можу любити Бога, якого не вижу? О, чудове питання. Тренуйся на, на, на тих, кого зустрінеш. Тренуйся на своїм сусідці.
Тренуйся на усіх, хто відповідає за виключення світла. Серйозно. Попробуйте, коли виключать світло, слава Богу, що виключили світло. Бо, бо, бо значить комусь треба. Бо, бо комусь треба більше, ніж мені. Інакше би не виключали. Ну, але там у тому селі живуть батьки начальника, та там, там усе світло є. Ну, та видно, треба. Розумієте? І так легко тоді не нарікати. Прийде час, поговоримо з тим начальником інакше. Але, слухайте, ну що тепер нарікати? <coughs> Чи вдавалося комусь із вас, коли заматюкаєтеся або заклянете на начальника ресу, чи ся появляло тоді світло? Вдавалося? Це не працює. А ви ставали більш благословенними, коли ви нарікали. Чого там є світло, а тут нема? Я сумніваюся. Ваша віра тоді розквітнула, як, як якась красива квітка навесні? Здається, що ні. Тоді, коли ви закляли на начальника ресу, то ви стали більш подібним на Ісуса? Здається, не занадто. Тому, брати і сестри, сьогодні за посередництвом Марії посвячуємо себе сміливо наново Ісусові. Посвячуємо себе Богові. Входьмо в храм. Входьмо в храм так, аби Дух Святий міг у нас увійти, як у храм. Так, аби ми практикували свою віру на конкретних учинках. Так, аби ми вже переживали, Боже, що можу файного зробити нинька, а завтра що можу файного зробити на Твою славу. І ви побачите, Господь вам буде відкривати купу способів, що можете зробити для Нього і на Його славу. І ви побачите, що справді ви будете у храмі. Де би сте не були, храм буде з вами. Так будете входити, як вона, у храм Божий, що де, де ви будете, там буде храм. І, і ви тоді зрозумієте, так ось місія християн. Наша така місія, де є я, там буде церква. Де є я, там буде Царство Боже. Неймовірно. І так і є. Ось місія кожного з вас. Ось місія моя. Там, де ми є, там робити царство. Там, де ми є, там будувати царство. Там будувати святість. Робім це, і це буде найкращим свідченням нашої віри.